Слава Україні! Ну що ж, нинішню добу і новий черговий тиждень ворог відкрив повітряною тривогою і обстрілами Харкова. У нас, слава Богу, обстрілів не було, але загроза ракетно-дронових ударів залишається дуже високою, тому що бачимо на півдні нашої держави дуже високу активність ворожої розвідки, особливо повітряної. Так що будьте уважні і будьте чемними, завжди йдіть до укриття або, як мінімум, правило двох стін. Ви про це пам'ятаєте. Ну і врешті кілька думок, які сьогодні зранку і всю ніч, як кажуть, варяться в голові. Довелося почути від двох доволі поважних експертів, вони дійсно експертів, зараз без жодної іронії, про те, що нам усім дупа, я перепрошую, нас усіх зрадили і нічого гарного не буде. Але давайте згадаємо ситуацію, ну, наприклад, кінця лютого 2022 року, березень, квітень. Яка була ситуація в країні і де були російські окупанти? Зараз по факту маємо, що найважча ситуація в Луганській області, ми фактично її, на жаль, не контролюємо, але на все свій час. Щодо її звільнення, ви побачите, ситуація буде змінюватись. Власне, ми сьогодні говоримо, на жаль, про відсутність контролю за тимчасово окупованим Кримом. Але тут є нюанс. У нас є контроль за тимчасово окупованим півостровом. Вогневий контроль. І ви це бачите по тих ударах, хірургічних ударах Збройних сил України, які наносяться по ворожих об'єктах. До речі, хочу зразу ще раз нагадати кримчанам про те, що, будь ласка, будьте подалі від військових об'єктів, тому що Збройні сили України цілеспрямовано, підкреслюю, гарнесенько, просто гарнесенько б'ють по складах БК, б'ють по військових об'єктах, де, наприклад, знаходяться онікси, якими обстрілювали Одесу. І планують обстрілювати. Але чи всі онікси доживуть? Ні, не всі. Ну, власне, говоримо про транспортні вузли, логістичні вузли на території тимчасово окупованого Криму. Згадаємо хоча б Чонгар. Так у чому зрада? Зради немає. Хтось каже, що Захід від нас втомився. Ні, Захід не втомився. Сьогодні найголовніше, що Захід, колективний Захід, як собі його уявляє в тому числі і пересічний громадянин, звичайно, хоче перемоги України, щоб вже це всесвітнє зло, Російська Федерація, закрилася у своїй труні і більше не вилазила. Тому треба крокувати далі, не дивлячись, я б не назвав це втомленістю від війни, але перевантаженням цих емоцій, в тому числі, на жаль, і втрати, які є навколо нас. Важко, без винятку, важко всім. Я теж, звичайно, не виняток, але треба крокувати далі, тому що ми знаємо, за кого і за що ми б'ємося і воюємо.
Тому, будь ласка, стримуйте негативні емоції, не читайте помийки, інформаційні помийки, дотримуйтесь інформаційної гігієни, і все у нас буде добре. Тримаємо стрій, а ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Слава нації! Смерть ворогам! Тихого, максимально тихого і продуктивного дня. І чекаємо позитивних новин з фронту. Але пам'ятаємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Слава Україні!